Ех, блін, мені так подобаються фільми з зимовою атмосферою. І це не тільки ті, де вся історія відбувається під час новорічних свят, а просто зимні декорації, холод, білосніжна природа, відповідний антураж. Декорації одні, а жанр може бути різний. Чи то весела комедія, чи кримінальний трилер, або пригодницький фільм «Катастрофа». Але незмінним залишається сніжний вайб. В одному фільмі сніг може йти затишно за вікном, а у хаті панувати дружня атмосфера, а в іншому той самий сніг може червоніти від бандитських суперечок. А ще мене завжди приваблювало життя полярників на дослідницькій станції. Сидиш собі, слідкуєш за приладами, тусиш з пінгвінами та морськими котиками. А зараз тримайте від мене рецепт коктейлю, як зануритись в атмосферу сніжного жаху. Спочатку читаємо фантастичну повість Лавкрафта «На стрімчаках божевілля». Тут стає моторошно від думки, що може ховатись в крижаній пустелі. А після Лавкрафта вмикаємо DVD чи який-небудь там стрімінговий сервіс та дивимось одну з головних кінокартин Джона Карпентера. Так, вам буде лячно, але це буде щось.
Давай трохи піддамо жару.
Взагалі, у 80-ті у кіно інопланетян зображували жахливими монстрами, які прагнуть вбити людину. Але потім Спілберг знімає своє кіно і каже: ні, буде добрий інопланетянин E.T. А Джон Карпентер такий: ні, нефіга, буде злий та ще й який, зараз я вам покажу. І з'являється фільм «Щось». Сюжет цього фільму заснован на повісті Джона Кемпбелла «Хто йде». І треба сказати, що картина Карпентера – це вже друга спроба взяти за основу літературний оригінал. Перший фільм за цим твором вийшов ще у 51-му році та мав назву «Річ з іншого світу». Та він мав не так багато спільного з повістю Кемпбелла. Але коли ще малий Джон Карпентер подивився його, він дуже сильно надихнувся та вирішив з часом створити свою версію цієї історії. І ось у 82-му році на екрани виходить його фільм. Але, як часто бувало у Карпентера, він не викликав великого натовпу у кінотеатрах, тому що люди побігли дивитися в той час доброго інопланетянина Спілберга.
Взагалі, фільм «Щось» ледве відбив бюджет, витрачений на виробництво. Вдалося зібрати трохи більше 19 мільйонів, а затрачено було 15. Але зараз ця кінострічка має свій культовий статус, входить в топ 250 кращих фільмів IMDb, а Тарантіно, можна сказати, зняв вже свою версію цього фільму. А чому саме так? Давайте дивитись. Історія відбувається в Антарктиді на дослідницькій станції, де група американських вчених-дослідників займаються своїми дослідницькими справами, а саме грають в карти, більярд, слухають музику, гуляють у компуктер та п'ють зігріваючі напої. Головний герой – це пілот гвинтокрилу Макріді у виконанні Курта Рассела. Та він лише один з усієї групи не є вченим. Він такий крутий чувак, який зможе підняти вас у повітря та доставити куди треба.
Якщо хмари закриють сонце, настане біла мла. Ви втратите лікаря і пілота.
Одного разу на станцію прибігає собака, яка тікає від норвежського гвинтокрила з чоловіком, який хоче її пристрелити. Американці рятують собаку, а норвежця вбивають. Але цей пес непростий, в ньому вже живе жахлива тварюка, яка може приймати зовнішній вигляд будь-якої істоти. Перетворившись на почвару, песик зжирає інших собак, і чоловіки на станції вже розуміють, що так само ця гидота може захопити будь-кого з них.
Він міг імітувати мільйони життєвих форм на мільйонах планет і може перетворитися на будь-яку з них. Тепер він імітує земних істот.
Ось тут починається справжній sci-fi горор із survival атмосферою. Це така собі гра в мафію. Станція засинає, прокидається дещо.
То була ця тварюка, Геррі, вона спробувала його імітувати.
Вже ніхто не може сказати, хто з членів експедиції є монстром. Якраз тут і грає велику роль увесь зимовий антураж. Він не тільки створює видовищну картинку на екрані, цей суцільний віковий холод змушує героїв діяти. Вони відрізані від зовнішнього світу, радіо не ловить і є лише маленький клаптик з їхньою базою, де можна вижити. Але через те, що монстр вже серед них, їх шанси стають вкрай малі. Коли дивишся це кіно, стає холодно, хочеться накритись ковдрою та натягнути ще одні шкарпетки. Мені здається, що Карпентер все ж таки щось взяв з твору Лавкрафта на стрімчаках божевілля. Тут є сцена, коли герої знаходять космічний корабель та офігівають від його розмірів. Саме так персонажі Лавкрафта занурювались у крижане стародавнє місто з велетенськими будівлями. А ще, звісно, це фантастична почвара, з якою стикаються полярники, це жах перед невідомим створінням, яке набагато сильніше за людину.
Що це в біса таке?
Параноя та клаустрофобія створюють неймовірну напругу в кожному кадрі протягом всього фільму. Усвідомлення того, що нікуди не дітись зі станції, перевертає все всередині. Замкнутий простір стає каталізатором для героїв. Кожен готов звільнити назовні свого внутрішнього монстра, і не тільки метафоричного. Підозра та занурення в божевілля, недовіра один одному – ось про що це кіно. А саундтрек Енніо Морріконе лише підкреслює саспенс фільму. Він навмисно створює в своїй музичній композиції відчуття, ніби б'ється серце. В мене є стійке відчуття, якщо прибрати все фантастичне з фільму, то вийде щось типу картини Квентіна Тарантіно «Огидна вісімка». Тут є все, що й у Карпентера. Група людей, які не довіряють один одному, лиха зимова завірюха, хатинка, яка є тимчасовим прихистком для героїв, параноя та криваве божевілля. А монстр лише той, який є всередині людини. А ще тут той самий Курт Рассел і, звісно, саундтрек Енніо Морріконе. Ну що ж, кради як митець, оце точно про Квентіна. В його фільмах завжди видно, з якою любов'ю він робить всі ці омажі на класику кінематографа. Мабуть, за це його кіно і люблять. Але повернемось до фільму Джона Карпентера. Для мене це один з головних sci-fi горорів в історії кіно. Здається, що навіть зараз він став більш актуальнішим і жахливим, і все через появи невідомих хвороб у світі. Саме смачне у фільмі, звісно, це спецефекти. Вони не застаріли аж ніяк, завдяки тому, що все це створювалось талановитими художниками власноруч. Було зроблена ціла купа різноманітних макетів, всі моделі були механічні і вимагали дуже креативного підходу для створювання по-справжньому жахливих перетворень інопланетної істоти. Було задіяно все, що тільки можна: аніматроніка, радіокерування, пневматика, гідравліка та ціла купа різних матеріалів, як то суміш гуми та жуйки для створення шкіри, що рветься. Всі ці ефекти – це як атракціон «Кімната страху». Глядач повільно їде у своєму візку тунелем, корчиться від холоду, як раптом на нього вистрибує слизька потвора. Так і в цьому фільмі, в тісних коридорах дослідницькій станції може стрибнути якась гидота. Карпентер з командою вміло створюють захоплююче та видовищне дійство. В фільмах цього режисера завжди цікаво спостерігати за спецефектами та загальним візуалом твору, але через те, що він так занурюється в своє видовище, він трохи забуває про героїв та їх вчинки. Іноді здається, що вони діють не зовсім розумно. Герої з самого початку пускають на станцію дивну собаку, яка просто вільно гуляє кімнатами, і в них немає ніякої підозри, що з нею щось може бути не так. Навіть те, що норвежець відчайдушно хотів попередити героїв про небезпеку, їх це не хвилює.
А потім вони притягують якусь жахливу потвору і давай її досліджувати ледве не там, де приймають їжу. Колупаються в ній без всілякого захисту. Так, мені здається, вони точно не чули, що таке карантин.
Здається, все в нормі.
Може, комусь і потрібно, щоб було дуже прискіпливе прописання таких ситуацій у сценарії, і може то і добре, але я розумію, що все це умовності кіно, і я це приймаю, і дивлюсь кіно та отримую задоволення. Особливо мені подобається, як зроблена сцена, коли Макріді робить тестування крові на наявність в ній тих самих клітин інопланетного організму. В більшості тут заслуга монтажера, який натягує пружину саспенсу.
Ми візьмемо у кожного трохи крові і дізнаємося, хто з нас тварюка.
У цій сцені стихає музика, лише мінімальний звуковий дизайн, всі герої в одному положенні, будь-хто може бути монстром всередині. Монтажними зліпками розтягується напруга, зміна планів йде з обличчя на склянку крові, все знято крупним планом, і це ще більше створює атмосферу замкнутості у просторі та розбурхує клаустрофобію глядача. Ось так з кожним пройденим тестом наростає саспенс, увага прикута до екрану, і коли один з персонажів намагається відволікти глядача своєю реплікою, як раптом відбувається скримерка, і сцена перетворюється з мовчазного жаху на кривавий сплеск бійки з монстром.
Вінстоне, пали його!
Та не дивлячись на цю інопланетну почвару, яка жадає знищити людство, головна ідея фільму, що ваші знайомі та друзі можуть бути вже не тими, ким ви їх знаєте.
Тобі кінець, Макріді! Чи хто ти там насправді?
І фінальна сцена залишається відкритою після всього жаху, який побачили глядачі на екрані, та після того, як нібито було знищено цю потвору.
Здохни, мерзото!
З надією, що все скінчилось, головний герой Макріді говорить останню репліку.
Давай просто
Wait here.
трохи почекаємо.
See what happens.
Подивимось, що буде.
І ось тут мені стає моторошно від того, що фільм закінчився з величезним питанням. Що ж, воно буде мене переслідувати в думках. І, мабуть, я ніколи не дізнаюсь відповіді. Ну, Карпентер, як завжди, зняв круте кіно, але його одразу не зрозуміли, він дуже засмутився, але яка була його радість, коли з часом цей фільм став культовим. А сам Карпентер говорив, що це його сама улюблена робота.
А ще у фільма з'явилась така велика фан-база, що декілька чуваків вирушили на пошуки той самої дослідницької станції через 20 років. Вони знайшли ту саму станцію та частини реквізиту, забрали уламки гвинтокрила та приперли додому і стали, мабуть, головними фанатами фільму «Щось». Дякую, що завітали. Сподіваюсь, вам було цікаво, та ви не сильно замерзли, поки тусили на антарктичній станції. Особисто я піду вдягну теплий светр і зроблю чаю, та буду чекати вас наступного разу. Бувайте! І до зустрічі у кіноклубі «Промінь».